Не доводилось Пилипу бувать далі Криму, а недавно він взяв путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї, різні колізеї, він загавився і від групи відбився своєї. Ех, зайду, дума, в ресторанчик. Ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха, не зна мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: а, пардон, гарсон, а фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнів, гарнір картоплесо. Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю, і коньяк у фужері. Зрадів Пилип, як дитина, ех, штука непогана, не така вже вона й хитра мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш, і вже тобі несуть випить, і їси, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою. <laughs> Ві, тут єль би дуля з маком, а не картоплеси. Если б не был мой бабушка родом из Одессы.